Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Сьогодні про тих, хто ризикує своїм життям заради інших. Про тих, хто попри обстріли та щоденні загрози сумлінно виконує свою роботу. Про тих, хто доставляє довгоочікуваний лист чи посилку, або ж привозить життєво важливі ліки на самісіньку лінію фронту. Це українські листоноші. Як вони працюють на передовій? Чи адаптувалися до таких умов? Та що дає сили працювати, коли навколо вирує війна? Про все це вже за мить. Це Донеччина, село Сухі Яли Курахівської громади. До лінії зіткнення всього 7 кілометрів. Але ні постійні обстріли, ні близькість до фронту не зупиняє листонош. Сюди приїхало пересувне відділення. Замість уніформи – бронежилет. І вперед до роботи. Вони привозять місцевим пенсії, ліки і продукти. Можуть замінити магазин чи банкомат. Працювати в таких небезпечних умовах, звісно, страшно. Але працівники пошти кажуть, їх з нетерпінням, а інколи останньою надією чекають люди. Тому хто, як не вони.
У мене наразі всі населені пункти це наближені, максимально наближені до лінії розмежування. Наразі, знаєте, керівництво наше підтримує дуже. Це по-перше. По-друге, вони зробили все для того, щоб ми існували і робили. Це броньована автівка, у нас спецодяг є, і люди, які ж нас чекають все ж таки. Ви ж бачите, з якими вони очами на нас дивляться, коли ми до них приїздимо. Бо це необхідно тут. І необхідно не тільки виплатити кошти, а ще необхідно і продукти привезти, бо нема магазинів, їм ніде скупитися. І люди вже, коли залишились, нема ні магазинів, нікого нема, фактично ніде залишились тільки ми, це почали цінувати.
Самі ж місцеві жителі розповідають, село під постійними обстрілами окупантів. Із так званих благ цивілізації тут не залишилося майже нічого. І хоч людей закликають виїжджати, щоб не ризикувати життям, ці жителі покидати рідну домівку не хочуть. Тож, аби не листоноші, не знають, як би виживали.
Нема нічого тут у нас у селі, взагалі все розбито, ніякої інфраструктури немає. Дякуємо, що ще почта приїжджає, привозить нам пенсію постійно.
А з початку року пошта запустила нову послугу – доставку ліків, зокрема і на прифронтові території, де суттєво зруйнована медична та аптечна інфраструктура. І дуже гостро відчувається нестача лікарських препаратів. І саме завдяки проєкту «Укрпошта Аптека» люди, що живуть впритул до лінії зіткнення, можуть купувати майже всі медичні препарати, як безрецептурні, так і ті, що вимагають рецепту.
Можете замовити ліки. Є гаряча лінія. Зараз ми залишимо вам інформацію про куди можна звернутись, і вам наступного разу, коли буде приїжджати відділення, все привезуть.
Дякую.
Привезуть як посилку. За посилку ви не сплачуєте. Ви платите тільки коли отримаєте за ліки. Отак можна.
Все, дуже, дуже, дуже вдячні вам. Да. Будемо чекати.
Щоб замовити ліки, потрібно зателефонувати за номером 0800 300 545 і слідувати підказкам у голосовому меню. Ліки доставлятимуть безоплатно. Відстежити відправлення можна на сайті, у мобільному застосунку і у чат-боті в месенджерах, а також оглянути вміст посилки під час отримання. Нещодавно з'явилася можливість робити і банківські перекази, замовляти безкоштовно доставку кредиток. А це особливо важливо там, де вже не працюють банки.
Мешканці, наприклад, Покровська особливо оцінять цю ідею. Да, сьогодні закрились всі банки, на жаль, в Покровську. Да, Укрпошта працює, у нас працює 4 відділення. Тобто після запуску Укрпошта банку люди зможуть отримати базові послуги по всій країні, да, зокрема в Донеччині. По суті, це буде вперше, коли банківські послуги стануть доступні на всій території країни. Сьогодні це принципіально дві основні послуги – це виплата пенсій та субсидій соціальних допоміг, і це допомога з евакуації людей, ті, які евакуюються, вони пересилають через нас посилки на свої нові місця проживання. Тому от ці дві речі, які ми робимо.
Торік Укрпошта збільшила кількість відправлень на 40%. У співпраці з Укрзалізницею перевезла 15 мільйонів посилок, а гуманітарної допомоги доставила майже 64 мільйонів одиниць, зокрема і для жителів прифронтових територій. З початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року четверо співробітників Укрпошти загинули на робочому місці. І ще четверо отримали поранення під час виконання службових обов'язків. Щотижня через російські обстріли прилітає в одне-два стаціонарні відділення. Щоб убезпечити роботу від збоїв, викликаних російськими атаками, підприємство створює на заході України резервну диспетчерську. А на цих кадрах перше відділення Укрпошти контейнерного типу. Його відкрили на Харківщині замість зруйнованого. Установку таких швидких відділень планують масштабувати у прифронтових регіонах.
Команда моїх новин розпитала в українців, чи користуються вони послугами Укрпошти та чи відправляють посилки рідним на прифронтові території.
Я завжди користуюсь Укрпоштою.
Да, постоянно. Донецкая область попадала, но не там, где воюют, а вот, ну, это прифронтовые уже считай. Да, доводилось, да. Доходили посылки, все нормально.
Час від часу, не дуже часто.
Так, користуюсь. Чи вдавалося вам відправляти посилки Укрпоштою на прифронтові території?
Так.
Укрпоштою відправляли?
Так.
Так?
Так.
А якщо не секрет, як далеко?
Із прифронтової території на Черкащину.
У близьких до лінії фронту населених пунктах люди чекають на працівників Укрпошти особливо сильно. Обмінюються з ними новинами. Часом зустрічають як психологів і рятувальників. Після деокупації українських міст та сіл саме листоноші заходять одними із перших за військовими і саперами. Вони залишаються вірними своїй місії у важкі часи і також наближають перемогу. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.